Росіяни влучили у цивільний автобус на Сумщині, в якому їхало 39 людей. Три пасажирки загинули, десятки поранено. У Києві серед постраждалих дворічна дитина. США скорочують бюджет на зброю для України та військову присутність у Європі. Австрія розглядає відмову від нейтралітету та вступ до НАТО. Мир у 2029 році спецпосланець Трампа зробив прогноз. Про це розповім детальніше далі. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний понеділок разом. Вночі росіяни вчергове атакували Україну. Сили ППО знешкодили 331 повітряну ціль ворога. У Кропивницькому внаслідок ударів пошкоджено приміщення обласної філармонії. Там виникла пожежа. Також росіяни атакували ракетами Старокостянтинів. Повідомляли про вибухи у Хмельницькому, але інформації про пошкодження травмованих чи загиблих не було. Опівночі дрони атакували Херсон. Там був поранений 32-річний чоловік. Внаслідок ворожої атаки на столицю наразі, за уточненою інформацією, у Дарницькому районі в Києві внаслідок атаки постраждали 8 людей, серед них дворічна дитина з осколковими пораненнями стопи. У багатоповерхівці повибивало шибки у квартирах з 6 по 11 поверхи. Також пошкоджено кілька автомобілів, припаркованих у дворі будинку. Губернатор Ленінградської області РФ назвав безпрецедентною атакою БПЛА на промислові та військові об'єкти Росії. Дрозденко пише, що збиті всі дрони. Безпілотники літали також над Орловською, Калузькою та Брянською областями РФ. Тим часом Аерофлот скасував понад 40 рейсів, мовляв, через збій інформаційної системи. Серед відмінених рейси до Єкатеринбурга, Красноярська, Мурманська, Санкт-Петербурга, Казані, Мінська, Єревану та інших міст. У мережі тим часом проаналізували атаку на Ставропольський радіозавод «Сигнали» і опублікували супутникові знімки. Аналіз наявних кадрів показує, що по заводу було влучання трьох дронів, два з яких Ан-196 «Лютий», назва третього невідома, але фюзеляж дуже схожий з іранським шахедом. Всі три влучання добре видно на супутникових знімках. Нагадаю, цей завод спеціалізується на виробництві різних видів ребів, радіолокаційної, радіонавігаційної апаратури, засобів дистанційного керування, а також працює на загалом російський воєнно-промисловий комплекс. До 19 зросла кількість постраждалих внаслідок російського удару по цивільному автобусу у Сумській області. Очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, що одна жінка перебуває у вкрай важкому стані. Її оперують.
Загинули троє пасажирок з Юнаківської громади, які поверталися подивитися господарство. Всього в автобусі було 39 людей. Також Григоров додав, що цей автобус неодноразово вже потрапляв під ворожі обстріли, але цей рейс став трагічним. Війна в Україні може затягнутися до 2029 року. Таку перспективу озвучив спецпосланець президента США Стівен Уіткофф. У розмові з телеведучою, відповідаючи на питання про плани адміністрації Трампа до кінця його президентського терміну, Уіткофф наголосив, що головне завдання – це досягти миру, причому не лише в Україні, а й у Газі. Уіткофф сказав, що в Америці сподіваються завершити війну в Україні протягом 3,5 років. Це означає, що мир ось за цим оптимістичним сценарієм США може настати лише наприкінці другого терміну Трампа у 2029 році. Тим часом сам Дональд Трамп, схоже, втрачає терпіння. За словами держсекретаря США Марко Рубіо в коментарі Fox News, президент дедалі більше дратується через тактику Росії.
Гадаю, він все більше розчаровується, бо попри хороші розмови з Путіним, це ні до чого не веде. Тож час діяти, і я думаю, президент чітко це дав зрозуміти. Він втрачає терпіння, він не хоче більше чекати, поки Росія щось зробить, щоб закінчити цю війну, яка не його, але він хоче її завершення. Знаєте, з січня цього року понад 100 тисяч російських солдатів загинуло лише на російському боці.
Це кривавий
Конфлікт.
Путін тягне час, стверджує Рубіо, зазначаючи, що телефонні розмови між Трампом і російським лідером, попри їхню так звану хорошу взаємодію, не приносять результатів. Росія, за його словами, використовує переговори як спосіб затягування, граючи на виснаження. Трамп не збирається потрапляти в цю пастку, різко додав Рубіо. Сполучені Штати та Європейський Союз уклали торговельну угоду. За кілька днів до дедлайну, встановленого Дональдом Трампом, сторони домовились зафіксувати мито на рівні 15%. ЄС зобов'язався закупити американські енергоносії на 750 мільярдів доларів. Крім того, Брюссель інвестує 600 мільярдів доларів у американську економіку, зокрема у військову техніку та відкриття ринків для безмитної торгівлі. Це означає, що європейські країни купуватимуть зроблену в США зброю на сотні мільярдів. І, як натякнув Трамп, значна частина цієї техніки може опинитися в Україні. Але коли Трампа запитали, чи готовий він запропонувати Європі кращі умови, його реакція була в дусі класичного Дональда. Послухайте.
Пане Трамп, чи можете ви запропонувати кращу, ніж 15% тарифну ставку для ЄС? Краще це нижче? Так, ні.
У бюджеті США на 2026 рік передбачено скорочення фінансування на закупівлю зброї для України. Цю заяву зробив глава Пентагону під час слухань у Палаті представників Конгресу. Поки конкретики мало, очільник оборонного відомства лаконічно відповів на запитання конгресменів, які цікавилися планами щодо подальших постачань озброєнь, не вдаючись у деталі. Як повідомляє Політіко, США також розглядають можливість скорочення своєї військової присутності в Європі аж на третину. Наразі в регіоні перебуває від 90 до 100 тисяч американських військових. І, за словами анонімного представника НАТО, їхня чисельність може зменшитись на 30%. Вашингтон переглядає глобальне розміщення своїх сил, і фінальний звіт про це очікується вже у вересні 2025 року. Таке рішення може бути пов'язане зі стратегічним перефокусом США на інші регіони, наприклад, Індо-Тихоокеанський, де зростає напруга через Китай. Водночас скорочення бюджету на зброю для України може сигналізувати про прагнення Вашингтона спонукати європейських союзників, таких як Франція чи Німеччина, брати на себе більше відповідальності. Австрія, країна, яка десятиліттями пишалася своїм нейтралітетом, тепер може піти шляхом Фінляндії та Швеції, які відмовились від нього на користь НАТО після початку російської агресії проти України. Міністерка закордонних справ Австрії Беате Майн-Райзінгер в інтерв'ю німецькому виданню Die Welt зробила заяву, що Відень відкритий до дискусії про можливу відмову від нейтрального статусу та вступ до НАТО. Усе через агресивну політику Росії, яка, за словами чиновниці, кидає виклик глобальній безпеці та змушує переосмислити підходи до захисту. Нейтралітет сам по собі не є гарантією безпеки, зазначила пані міністр. Вона вважає, що в умовах війни, яку Росія веде проти України, Австрії потрібні не лише міцніші інвестиції в оборону, а й надійні партнери. Поки що, як визнає глава МЗС Австрії, ні в парламенті, ні серед австрійців немає більшості, готової підтримати членство в НАТО, але сама готовність розпочати таку розмову може бути плідною. Ройзінгер бачить у ній шанс для Австрії визначити своє місце в новій реальності, де старі правила безпеки вже не працюють. Нейтральність Австрії була закріплена ще в 1955 році після підписання державного договору. Індія постачає Росії вибухівку та робить це під виглядом товарів для цивільної промисловості. Про цю злочинну схему і про те, чим для Індії має обернутися таке підсобництво країні-агресорці з поглядом також загроз Дональда Трампа, детальніше далі про це.
Нейтралітет по-індійськи. Індія постачає вибухівку об'єктам російського ВПК, задіяним у війні проти України.
За даними індійської митниці, з якими ознайомилось агентство Reuters, у грудні індійська компанія поставила до Росії вибухову речовину військового призначення на суму 1,4 мільйони доларів, незважаючи на погрози США ввести санкції щодо будь-якої організації, яка підтримує військові дії Росії в Україні.
Йдеться про продаж речовини НМХ, він же октоген. Це вибухова речовина, що застосовують у виробництві ракетного палива, боєголовок, торпед та інших вибухових пристроїв. По суті, у гонитві за російським рублем та нафтою Нью-Делі надає серйозну підтримку російському ВПК.
В этом нету ничего удивительного. Почему? Потому что очень много каких товаров двойного назначения очень сложно проследить в глобальных таможенных цепочках. Более того, конечно же, тоже в том числе задействовать абсолютно все фирмы, которые осуществляют подобные операции, и на них наложить соответствующие санкции также предельно сложно. Если сулит прибыль, если сулит, скажем так, серьезные проценты от таких сделок в виде прибыли, то инвесторы в Индии, ну, отказываться не будут.
Покупцем октогену в Росії є виробник вибухових речовин «Промсинтез», який, за даними українського СБУ, безпосередньо співпрацює з армією країни-агресора.
Хоча Індія зазвичай не входить до числа основних юрисдикцій, які використовуються для обходу санкцій, ми усвідомлюємо, що можуть траплятися поодинокі випадки. Ми можемо підтвердити, що російська компанія «Промсинтез» вже потрапляла в поле нашого зору в минулому, зокрема у зв'язку із співпрацею з індійськими партнерами.
В уряді США октоген визнали критично важливим для військових зусиль Росії, а також попередили фінансові установи про неприпустимість сприяння у виробництві та продажу цієї речовини Москві. В іншому випадку Вашингтон може накласти санкції.
Трамп втрачає терпіння, він втрачає бажання продовжувати чекати, поки російська сторона щось зробить, щоб завершити цю війну. Це не його війна, але він хоче привести її до кінця. Він не дозволить заманити себе у цю пастку. Він не збирається вести нескінченні розмови про розмови.
При цьому в Індії вже придумали виправдання, нібито відправлені вибухові речовини, призначені для цивільних промислових цілей та не належать до військового комплексу.
Учитывая даже то, что до вот этих истечения 50 дней, которых Трамп дал Путину, после которых с большой вероятностью будут введены вторичные санкции, я думаю, что в Индии все больше и больше начнут задумываться действительно над серьезностью угроз со стороны Трампа, ну, Соединенных Штатов Америки. Я даже думаю, что на самом деле они приблизятся к каким-то нормативным решениям вот этих проблем.
Україна також не залишається осторонь і накладає свою порцію санкцій на російський промсинтез та постачання з Індії. Найбільший виробник промислових вибухових речовин у Росії у 2025-му неодноразово зазнавав атаки українських дронів.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. Також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!